Дорогі друзі, ми приїхали на нашу плантацію лохини косити, кошу електрогазонокосаркою. Ось так виглядає, вже перецвітає, цвіт облітає. Ягодок так трішки є, може такі бубочки. Надіємося, буде цього року ніяких кліматичних проявів не буде, щоб вона так як минулого року град не убив, морози вистояла. Тут вниз і набирається. Ну, ми дуже за все дякуємо Богу за те, що зберігає наш урожай. І будемо надіятися, що і далі у нас буде з нашим урожаєм все добре. Уже перецвітає майже. Ось такі грона не дуже великі, але є трохи. У нас лохина має десять років. Рік трішки густо посаджено, потрібно рідше садити. Я її обрізав. Вона у нас замульчована тирсою. Ось так кошу, виглядає. Ну, треба поправити. Капельний полив, замульчована тирса, кора.